Чудо сані прилетіли. Скакуни в тих санях білі, їде у санях цариця, білокоса, білолиця, рукавом махає, сріблом все вкриває. Про що йдеться, дітки? Так, про зиму. А як же ви здогадалися? Цариця їде у санях та вкриває все сріблом. А як же називається перший місяць зими? Знаєте? Грудень. Місяць грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть непривітна, похмура і холодна погода. Тому цей місяць інколи називають хмурень, студень. А чому ж кажуть у народі, що грудень – це ворота зими? На початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути. Своє тепло вона віддавала повітрю, тому досить часто перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється та стає міцним і твердим. Скорочується день, сонечко з'являється все рідше і рідше, все менше тепла і світла посилає землі. Мороз частіше згадує про свої обов'язки. Замерзає вода в ставках, в озерах, в річках, утворюється лід. Спочатку він тоненький, прозорий, як скло. Скрізь нього можна побачити листочки й гілочки в калюжах, в озерах, ставках. Станьмо на крижину. Вона тріщить, нібито попереджає. Обережно, я дуже крихка. Ґрунт, прикритий листям, а потім снігом, може й зовсім не замерзати або промерзнути лише на невелику глибину. Сніг, наче м'яка тепла ковдра, зігріває землю і рослину. Підстилка з опалого листя взимку поступово перегниває і виділяє тепло, тому й вода в ґрунті не замерзає. Рослини споживають її взимку, але значно менше, ніж навесні чи влітку. А тепер, дітки, давайте перепочинемо і затанцюємо разом з веселими сніговиками.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжкам. Оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.
Сніг пухнастий нагортаєм, кулю будемо ліпить. Ще раз швидко нагортаєм, ось і друга вже стоїть. Зліпим ручки, зліпим ніжки, щоби бігать по доріжці, оченята, чорні брівки і великий ніс морквинку.